Привіт всім! Ми з вами на зв'язку GURU.Markets. Почнемо зі зведених даних компанії. Трохи далі вивчимо кожен параметр докладніше. При необхідності можлива пауза. Можна більш детально розглянути кожен показник досліджуваної корпорації. Тепер ми розглянемо основні показники організації. Hanesbrands Inc., тикер HBI. Огляд створено з використанням актуальних даних станом на 16 липня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Hanesbrands Inc. належить до підкатегорії Clothing Brands, в аналізі беруть участь 47 організацій. Шукайте таблицю замовлень у кінці відео. Загальний результат по компанії такий – мінус 6 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією 1,4 бали. Якщо дивитися дуже широко, то в рамках всього ринку в цілому. Зверніть увагу, що середня оцінка для всього фондового ринку США в цілому становить 1,8 бала. Проти мінусової оцінки 6 балів за Hanesbrands Inc. Шляхом порівняння руху ціни акцій компанії Hanesbrands Inc. і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за 12 місяців акції компанії Hanesbrands Inc. показали динаміку мінус о 14,6 віц. Проти зміни ціни в підкатегорії 9,9 віц. Ринкова капіталізація компанії Hanesbrands Inc. оцінюється в 1,55 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 273 мільярди доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 0,04 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 52 мільярди доларів. Порівнявши ринкову та балансову вартість часток, бачимо наступне. Зайнята частка Hanesbrands Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 0,568 віц. Балансова вартість 0,68 віц. Оцінка частки компанії на ринку та балансова капіталізація підкатегорії погано – мінус 1 бал.
Досліджувана організація має боргові зобов'язання на суму 2,13 мільярда доларів. Коефіцієнт капіталізації заборгованості до балансової капіталізації становить 6035% капіталу. Оцінка рівня заборгованості підприємства – дуже погано, мінус 2 бали. Відношення ринкової вартості компанії до її прибутку дорівнює 0. Середній по підкатегорії 27,4. Оцінка співвідношення вартості фондового ринку до його прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 222 долари мільйони. Очікується, що майбутні прибутки за наступні 12 місяців становитимуть 204 мільйони доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією прохідно 0 балів. Відношення ціни компанії до доходу становить 0,4. Середній по підкатегорії 1,6. Оцінка співвідношення ринкової ціни до виручки в порівнянні з показниками підкатегорії добре 1 бал. Виручка за останні 12 місяців склала 3580 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців невідомий. Оцінка показника очікуваних майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії погано мінус 1 бал. Маржинальність становить мінус 6,2%, в середньому по підкатегорії 5,8%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно мінус 0,5 бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу в підкатегорії становить 7,287%, що на 1183% більше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника організації дорівнює 38 тисяч доларів, а в підкатегорії – 485 тисяч доларів. Оцінка обсягу капіталу підприємства на одного працівника порівняно з показниками підкатегорії «добре» – 0,5 бала. Сума прибутку на одного окремого працівника компанії – мінус 5,4 тисячі доларів. Середній показник у підкатегорії – 17,7 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «туалет» – мінус 0,5 бала. Обсяг продажів компанії на одного працівника становить 87 тисяч доларів. У підкатегорії 308 тисяч доларів. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «туалет» – мінус 0,5 бала.
Обсяг угод з продажу становить 11% при середньому по підкатегорії 5,7%. Індикатор RSI 14 показує рівень 36% для компанії Hanesbrands Inc. У підкатегорії рівень RSI 14 становить приблизно 55%. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 4,4 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько 5,9 долара. Дивимося на таблицю замовлень, яка доступна кожному, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в даному сезоні інформаційною системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. В результаті аналізу Hanesbrands Inc. Еталонна система оцінювання GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити ордер на продаж за 4,39 долара за акцію. Ордер відкривається через те, що компанія має досить низьку оцінку і зміну ціни. Організація оцінювалася за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлений на рівні 3. Стоп-лосс встановлено на рівні 5,78. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. Далі ордер фіксується автоматично за результатами торгів 15 серпня 2025 року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер CUA5 є основним замовленням на покупку. Відео головної угоди вже опубліковано на каналі. При закритті будь-якого з ордерів, основного або балансуючого. Другий ордер закривається за фактичною ціною. Дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.